Національний банк України ініціював зміну назви дрібних розмінних монет. Копійку, яка походить з російської мови та історії, замінять на шаг. Як наголосив голова Нацбанку Андрій Пишний, саме час очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. А слово «шаг» – це нібито своє питомо українське слово для визначення дрібних монет. Водночас, як зауважило видання «Главком», українці не отримали відповіді на просте питання, а скільки все це буде коштувати, починаючи з розробки дизайну шага та закінчуючи карбуванням. Докладніше далі. Національний банк запевнив, що не планує одномоментно вилучати монети, номіновані у копійках, та обмінювати їх на шаги. Ці монети перебуватимуть у обігу паралельно. Тим більше, що сьогодні українці використовують лише мідяки двох номіналів – десять та п'ятдесят копійок. А щоб аргументувати дерусифікацію копійок, регулятор заручився експертною підтримкою істориків та мовників, які, зокрема, порахували, скільки разів використав слово «шаг» Тарас Шевченко у Кобзарі. Проте експертне середовище сприйняло новину з недовірою та скепсисом. Чи не перетвориться ця красива ідея на черговий дерибан? Як зазначив колишній член Ради Нацбанку України Віталій Шапран, громадськість отримала купу ідеологічних аргументів щодо зміни назви, але жодних економічних розрахунків. Сьогодні Нацбанк випускає обігові монети номіналом десять і п'ятдесят копійок, а також одну, дві, п'ять і десять гривень. Станом на перше жовтня двадцять третього року в обігу в Україні було понад один мільярд триста мільйонів монет номіналом п'ятдесят копійок. Це менше десятої частини загальної кількості монет. А дрібна монетка в десять копійок – це майже третина від усіх монет Україні. Зараз в обігу є понад чотири мільярди штук монет номіналом десять копійок. У двадцять першому році карбування однієї десятикопійченої монети обходилося державі в одну гривню чотирнадцять копійок. Так, це дорого, але на відміну від паперових грошей, металеві слугують щонайменше десятиліття. Висока ціна виробництва монети пояснюється матеріалом. Вони виготовляються з нержавіючої сталі з гальванічним покриттям латунню. Економічна недоцільність перезапуску монети у десять копійок лежить на поверхні. Вона фактично вийшла з обігу. Що можна купити за десять копійок? І давно ви брали на касі здачу у десять копійок. Експерти навіть не беруться порахувати кошторис нової ініціативи ен бе у, але, зважаючи на високу собівартість карбування монет, зауважують, що витрати будуть значними. При дефіциті нашого держбюджету такі витрати навряд чи будуть схвалені донорами України. Отже, схоже на те, що монета у десять шагів є незатребуваною ще до своєї появи на світ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.